А було це давним-давно, коли ще ковбасою двері зав'язували.
Лисичка суддя. Двоє котиків веселих добули собі хитро-мудро грудочку сиру. Одбігли з ним подалі і почали радитися, як його краще поділитися. Та ще й поділитися так, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже: «Давай поділимо отак, упоперек». А другий каже: «Ні, розділимо краще вздовж». Отак і сперечаються. Коли це біжить лисичка. Побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилася та й питає: «А що тут у вас таке? Про що сперечаєтеся?» «Так і так, – розказують котики. «Ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру». «Ге, – каже лисичка, – це можна дуже добре зробити. Ось дайте я вам поділю». Котики й отдали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру надвоє, а далі й каже: «Ні, цей шматочок більший, треба порівняти». Та й над'їла один шматочок. А тепер, каже, оцей більший, треба його трішки підрівняти, щоб по правді було. Не можна, щоб котромусь із вас кривда була. І знов над'їла. Та так рівняла, рівняла, то той шматочок над'їсть, то той, поки стало два зовсім маленьких шматочки. Ну, каже лисичка, оце ж маєте тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки, хоч і на важницю покладіть. Ну, добре, кажуть котики, але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ти стільки нашого добра взяла? Як завіщо? Отказала лисичка. А я ж вас поділила.